Форум з оцінюванням. Основні налаштування. Входимо в систему та у центрі екрану ми бачимо вже наш курс і заходимо в нього, наприклад. Тепер в правому куті зверху ми бачимо сіру кнопку «Редагувати», яка й допоможе нам в редагуванні власне домівки курсу зсередини. Тиснемо на «Додати діяльність або ресурс», і нам відкривається вікно із всіми можливими варіантами. Додаємо елемент «Форум», який ми хочемо налаштувати для обговорення та використовувати як семінарське заняття. Форум. Для цього необхідно додати елемент «Форум» в полі опису, натиснувши галочку «Показувати опис на сторінці курсу», прописати в полі опису, про що цей форум. Наприклад, в нас форум з обговорення відеолекцій із оцінюванням в один бал. В темі обговорення прописуємо завдання. Перегляньте фільм та додайте коментар до нього. Прив'язуємо посилання, виділивши текст, у нас це для прикладу три одиниці. Натискаємо іконку ланцюжок. Далі відкривається вікно, куди ми прописуємо адресу, наприклад, з YouTube, і тиснемо «Оновити». Потім знизу «Зберегти зміни». Завдання матиме наступний вигляд. Додаємо, наприклад, ще тему для обговорення, і тоді форум має наступний вигляд. Далі обмежуємо доступність, наприклад, для заочників або для перескладання, завдаючи діапазон дат. Розділ налаштувань «Рейтинг» дозволяє налаштувати метод оцінювання для кожного повідомлення. Тобто, якщо ви хочете оцінювати декілька повідомлень студентів, то використовуємо рейтинг. Якщо ми хочемо в цілому виставити оцінку за участь у форумі, то використовуємо розділ налаштувань «Оцінювання всього форуму». Вітаємо! Ми налаштували форум з оцінюванням. Черговий крок пройдено. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Зробимо українську освіту більш доступною та розповсюдженою. Все буде Україна!